Ви можете придбати високопродуктивне On-Line джерело безперебійного живлення ДБЖ FSP Champ 10 kVA CH-1110TS в компанії Торба. Це ДБЖ забезпечує стабільний і надійний захист вашої техніки від раптових відключень електроенергії, збоїв у живленні чи перепадів напруги. Завдяки високому коефіцієнту потужності на виході 0,9, цей ДБЖ може забезпечити постійне електропостачання для декількох підключених пристроїв з високою сумарною потужністю. Незалежно від обсягу вашої роботи, ДБЖ FSP Champ 10 kVA може задовольнити ваші потреби. Ви також можете збільшити час його автономної роботи, підключивши зовнішні акумулятори. Це джерело безперебійного живлення також сумісне з генераторами і іншими резервними системами генерації енергії. ДБЖ FSP Champ 10 kVA має різноманітні порти і роз'єми, такі як USB, RS-232 та вбудований інтелектуальний роз'єм для додаткових адаптерів, перетворювачів протоколів та контактних карт. Система управління ДБЖ Smart SNMP відмінно працює з цими портами. Завдяки LCD-дисплею ДБЖ ви можете стежити за його основними параметрами і якістю напруги в вашій мережі. Компактний корпус з мікропроцесорним управлінням і режимом ЕКО дозволяє вам економити енергію. Якщо ви шукаєте високоякісне джерело безперебійного живлення для вашої техніки, зверніться до Торба і приведіть в порядок своє електропостачання з ДБЖ FSP Champ 10 kVA CH-1110TS.